Росія продовжує збирати сили для чергової ескалації. Проте про це в своєму, до речі, зверненні і президент Зеленський згадав, те, що ознаки того, що нова мобілізаційна кампанія розгортається, набирає обертів в Росії, вони є, ми їх бачимо, спостерігаємо. І, власне, російські пропагандисти в своїх телеефірах теж цю кампанію почали виправдання нової мобілізаційної кампанії. От навіть підключили до цього посіпак Кадирова із лінії фронту, включають їх в ефіри, щоб ті розповідали, чому це важливо, чому важливо знову згрібати сотні тисяч м'яса мобілізованого і кидати їх на українські фронти. Послухаймо, власне, як це виглядає на російських телеканалах зараз.
Какие-то паники поднимают по поводу того, что там, э, вот, скажем, если была бы там еще одна волна мобилизации. А на самом деле, я вам честно скажу, волна мобилизации, я считаю, она должна быть еще вчера. Мы должны готовить наше население и в школах, и повсеместно к тому, что если уж развернутся такие события, что мы все должны встать в один строй, то есть нам не надо озираться, думая, что мы скажем что-то страшное. Это Третья мировая война, и мы должны быть к этому готовы.
Третя світова, і до неї треба готуватися. Ось такі тези продовжують звучати на російському зомбоящику. І бачимо, що підключають до цього різноманітних посіпак, які десь там на третій лінії стоять. Стоять у Попасній, цей, зокрема, персонаж з оточення Кадирова перебував. Він там не на нулі, він там не під кулями, йому легко говорити про те, що потрібне підсилення, потрібно кидати якихось мобілізованих вперед. Зрештою, як ми знаємо, кадирівці самі ніколи вперед не лізуть, а відправляють якраз ось таких баранів, яких позгрібали там десь на Далекому Сході, в різних глушинах Росії. І ось, відповідно, продовжують вони такий підхід до ведення війни. Кажуть, що треба побільше, побільше мобілізованих, що ще вчора треба було продовжувати мобілізацію. Зрештою, вона в Росії ніколи і не завершувалася. Після тієї кампанії, яку ще в вересні Путін оголосив, фактично така мобілізація гібридна, так, плинна, вона продовжується до сьогодні. Просто зараз її масштаби будуть збільшені, темпи інтенсифіковані, підвищаться і будуть ще більше загрібати, власне, росіян до армії. І, власне, те, як росіяни розпоряджаються цими мобілізованими, ми вже бачили у Макіївці. Після того, як туди в ніч на перше січня прилетіли снаряди чи ракети «Хаймарсів» і усе там підірвали, включно із сотнями мобілізованих.
Збираємо на тепловізори для двадцять четвертої бригади. Це дуже важливий збір.